Історії з чаюванням. Історія перша. Казки для Наталочки. Місячна ніч. Маленький Бег сидів на своєму улюбленому місці, про яке знав тільки він і ніхто більше. Внизу тихо дзюркотіла вода та хлюпалися окунці. А Бег звісив лапки з містка і дивився, як гралися рибки у сяйві місячної доріжки. Вони наздоганяли одну одну, кусали за хвостики і плавці. Течія лоскотала їхні боки, й окунці нечутно сміялися від задоволення. Місячна доріжка легенько колихалась від рибчиних ігор. Її світло пронизувало струмок до самого дна, і в цьому прозорому сяйві зірками мерехтіла луска окунців. Бег тому й любив це місце. Тільки тут місяць просвічував воду, і ведмедикові здавалося, що крім того місяця, який висів над ним у густому, як полуничний джем небі, був ще один – у воді. Йому завжди хотілося дістати цей другий місяць, аби потім повісити його у своїй кімнаті. Адже чудово було би мати власний місяць. От би Наталочка зраділа. Але Бег боявся, що коли виловить з води місяць, то розлякає окунців, і вони більше не припливуть гратися. Тому він просто приходив і тихенько сідав на місточок, слухав плескіт рибок і милувався струмком у місячному сяйві. А потім розповідав про все це бегемотику Кузі. Знайомство з Наталочкою. Бег з'явився в Наталочки на день народження. І хоча вона думала, що плюшевого ведмедика подарували їй, все було зовсім не так. Адже насправді це іграшки обирають собі дітей, аж ніяк не навпаки. Випадковісті тут не може бути. Все суворо контролюється в Міністерстві іграшок. Одразу ж після народження на фабриці кожна іграшка знає, до кого вона потрапить. Бо ж створюється спеціально для своєї дитини і саме такою, щоб подружитися з нею. Немає двох однакових іграшок, навіть якщо всі вони зовні подібні, кожна неповторна. Тут і говорити немає про що. Якщо і знайдуться два власники схожих плюшевих ведмедиків або бегемотиків, все одно кожен розкаже про свої іграшки щось інше. А іноді ще й так, що зовсім не дійти, чи про ті самі іграшки вони розповідають.
Тож кожна іграшка потрапляє саме до своєї дитини. Щоправда, іноді навіть у міністерстві іграшок трапляються помилки. Щось переплутають, не тій дитині призначать, іграшці тоді не позаздриш. Чужа ж дитина не полюбить і часто ламатиме, а без любові не прожити на світі навіть іграшці. Тоді-то вона може навіть піти від свого власника. Але, на щастя, помилки бувають зрідка. І Бех не випадково опинився саме в Наталочки. Його обережно запакували в картонну коробку з великим бантом, а потім подарували Наталочці на день народження. Вітаю, Наталочко, з днем народження! Мене звати Бех, і тепер я буду з тобою, сказав він, щойно виліз із коробки, але, звичайно, Наталочка його не почула. Бех усміхнувся сам до себе, бо ж зовсім забув, що люди не завжди розуміють мову плюшевих ведмедиків. Наталочці дуже сподобався такий чудовий подарунок, але на неї чекали гості, і вона посадила Беха на полицю поруч із Кузею. Бегемотик Кузя аж до самісінького кінчика хвоста зрадів новому товаришеві. Тепер і в нього з'явився друг, і можна буде разом читати казки або пити чай із пряниками, і просто весело робити що завгодно. Малиновий чай. Коли вечір стихав і одне за одним згасали вікна в сусідньому будинку, Наталочка вкладалася спати. А Бех і Кузя любили пити чай. Вони застеляли підвіконня картатою скатертиною і ставили старий мідний самовар. Він дістався Беху ще від бабусі, а їй від її бабусі. Коли ведмедик був маленьким, то любив кривлятися перед самоваром. У його начищених боках Бехова мордочка з чорним носиком перетворювалась на писочки чудернацьких створінь. Вони кумедно глипали на ведмедика своїми темними оченятами, примружувались і показували язика, а Бех їм у відповідь показував свого. Кузя дістав фарфорові чашки з таємного сундучка та пряники від голуба Сніжинки. Голуб мешкав над пекарнею, і пряники в нього були найсвіжіші. Ведмедик і бегемотик завжди залишали кілька пряників Наталочці. Зранку вона прокидалася, і їй ставало радісно, адже думала вона про неї хтось піклується і хоче зробити приємне. А Бех і Кузя тішилися, що могли порадувати Наталочку.
Коли самовар закипав, пихтів і парував, наче паровоз, плюшевий ведмедик заварював запашний малиновий чай. Вони з Кузею вмощувалися на підвіконні і дмухали на паруючий напій, поки той трохи не охолоне. А потім брали чашки і зігрівали лапки теплом чаю. Дивилися, як у чарівному напої віддзеркалювалися зорі, що виблискували в нічному небі за вікном. «Кузю», – шепотів тоді Бех, – «еге ж, добре було б прожити отак на підвіконні з чаєм і зірками все життя». «Ще пак, це було б чудово», – відповів Кузя, і вони бралися за пряники. Ведмедик у валянках, бегемотик у кожушку і різдвяні пиріжки. Бех і Кузя з нетерпінням притуляли свої носики до замерзлого вікна і пильно вдивлялись у небесну темряву. Аж ось засяяла перша зірка, її одразу помітив бегемотик. «Уже! Скоріше, швидше!» – заквапився він, поспіхом одягаючи теплий кожушок і шапочку, яку зв'язала йому Наталочка. А Бех просто взувся у валянки. «Нащо ж мені одягатися, – міркував ведмедик, – якщо я й так у шубці?» І вони пішли колядувати. На дворі на них уже чекав сусідський песик Омелько, що нарядився козою і тримав велику зірку з барвистими стрічками. За мить поспіли Зозулько і Сніговик з іграшкової крамниці. «Всі готові?» – запитав Бех. Сніговик ствердно кивнув, і вони рушили. Зозулько почав колядку, а всі підхопили, і засніженими вулицями полинула радісна новина. Люди дивилися у вікна, виходили на балкони і привітно махали колядникам. Діти вибігали на двір зі своїми торбинками і приставали до гурту. Всі разом вони заходили в кожні двері, не оминали нікого цього казкового вечора. А господарі дарували цукерки і дріб'язок, пригощали смаколиками і дивувалися чудовим костюмам ведмедика у валянках та бегемотика в кожушку. Не забули друзі завітати навіть до старої баби Ганни, яка тільки й знала, що сваритися та бурчати на всіх. Але сьогодні усміхнулася, і Бех подумав, що вона, можливо, не така вже й сердита. А коли баба Ганна пригостила колядників пиріжками з квасолею та маком, Бех остаточно в цьому впевнився. Адже такі смачні пиріжки може готувати тільки людина з добрим серцем. В очах Кузі він прочитав те саме, а Омелько подарував на згадку цій старій добрій жінці свою різдвяну зірку.
Але не всюди впускали колядників. Іноді двері не відчинялися. На те друзі не ображалися, а діставали з торбинки паперового янгола та підвішували його на дереві біля будинку. Янгол розгойдувався на вітрі, крила його розправлялися. Він оживав і здивовано робив кілька змахів крилами. Впевнившись, що таки навчився літати, впурхував у відчинену квартирку і ставав ангелом-охоронцем того дому, в якому досі не знали його осяйної радості. А коли колядники, втомлені й щасливі, нарешті розходилися по своїх домівках, кожен знав, що наступного Різдва вони знову зустрінуться, і падатиме м'який сніжок, а перехожі дивуватимуться костюмами Беха й Кузі. А хто ж залишив книжку? Бех дуже любив читати. А Наталочка мала безліч книжок і ще більше приносила з бібліотеки. Коли вона готувалася до уроків, її кімната перетворювалася на справжнє книжкове королівство. Наталочка розгортала великі й маленькі книжки, записувала щось до свого зошита. А повітря сповнювалося ароматом свіжої книжкової фарби або лоскотним пилом старих книжок. Їх було аж стільки, що книжкам ставало тісно у шафі, а потім і на шафі, і довелося частину сховати в шухляду під ліжком. Іноді Наталочка читала Беху вголос щось із того, що їй сподобалося найбільше. Це були веселі історії і повісті, й фантастичні оповідання. Найбільше ж Бех любив, коли Наталочка читала вірші. Тоді вона легенько усміхалася, а її голос робився прозорим і світлим. Завмирали листочки на вербі за вікном, і навіть горобці припиняли цвірінькати, аби послухати Наталочку. Коли ж Бех із Кузею лишалися в кімнаті самі, вони читали казки. Ведмедик діставав із шафи велику книжку казок із кольоровими малюнками. Книжка була аж надто важка для одного іграшкового ведмедика, тож Кузя завжди приходив на допомогу. Вони розгортали книжку і знаходили сторінку, на якій зупинилися минулого разу. Бех залазив на подушку, вмощувався зручно на її верхівці і згори читав нові й нові казки.
Особливо подобалися Беху великі золоті літери, переплетені заплутаними візерунками, з яких починалася кожна нова казка. А потім ведмедик і бегемотик розглядали малюнки і довго мовчали, бо ж мріяти найкраще мовчки. Іноді вони так і засинали перед розкритою книжкою, прихилившись один до одного. І у снах їхні мрії збувалися, і вони потрапляли в казку. А коли поверталася Наталочка, то дуже дивувалася, що залишила на ліжку книжку своїх улюблених казок. І ховала її до шафи тихесенько, щоб не розбудити Беха й Кузю. Корова, яка дає молочний шоколад. Прийшло літо, і сонячні зайчики перестали ховатися на горищі. Вони щоранку забігали в гості, заглядали під ковдру і плескалися у воді. Щойно Наталочка прокидалася і починала вмиватися. А це значить, що настали канікули. Відпочинемо, зрадів Бех, коли дізнався, що Наталочка візьме їх із Кузею в село до бабусі. Вони купили квиток на автобус і зайняли місце біля вікна. Це ж всю країну дорогою роздивитися можна. А Бех і Кузя ще ніколи не були в селі. Воно видалося їм якоюсь надзвичайною країною, де всі ходять у вишиваних сорочках біля хати, їдять свіжі яблука і співають на вечорницях. Автобус прокашлявся і задиркав. Нарешті друзі вирушили назустріч новим пригодам. Беху не терпілося побачити, яким же є село насправді. Він уважно вдивлявся з Наталчиного рюкзачка в поля та ліси і дуже боявся прогавити село. Але дорога була далекою, Бех і сам не щувся, як задрімав. Прокинувся ведмедик від того, що хтось лоскотав його по носу. Таки проспав, засмучено зітхнув він, коли роздивився довкола. Бех лежав у запашному сіні, крізь щілини в дощатому даху потрапляли косі промені вечірнього сонця. Повільно кружляли пилинки. Поруч сопів Кузя. Він спав, лежачи на спині і смішно задерши лапки догори. Бех вирішив розвідати, що і як. Але щойно зліз зі стогу, як око до ока зіткнувся з якимось величезним рогатим чудовиськом. Пропав, промайнуло в голові у Беха. Не бійся, розсміявся сірий кіт Сметанка. Він якраз зайшов до сараю. Це просто корова, і вона дає смачне молоко.
А я й не боюся, розхрабрився для виду Бех. Негоже ведмедям боятися корів. Пригощайся, мрррр. Зачерпнув кіт свіжого молока з бідона. Ведмедик взяв кухоль і обережно зробив перший ковток. Справжнього парного молока він ще ніколи не пив. А це ж смакота! І Бех одним духом випив весь кухоль. Як смачно! Захоплено сказав він сметанці. Кіт лише розсміявся у відповідь. На чорному носі Беха лишилася молочна піна. Він мав дуже кумедний вусатий вигляд. Вона ще й сметану дає, мрррр, кефір, ряжанку, сири різні. А молочний шоколад? Запитав Бех. Я дуже люблю молочний шоколад. Молочний шоколад, мрррр, ха, усміхнувся кіт. Ні, такого не буває. Зробимо, запевнив ведмедик. Буде. І Бех щоранку почав пригощати корову какао. Вона аж хвостом метляла від задоволення. Рано чи пізно, а молочний шоколад обов'язково удасться. В цьому ведмедик ані хвилі не сумнівався, треба просто трішечки почекати. Казки для Наталочки. Бех дуже любив казки. Напевне, понад усе на світі, навіть сильніше за липовий мед або молочний шоколад. Вони ні з чим не могли зрівнятися. Як добре було би потрапити в казку, мріяв ведмедик. Люди жили б тоді в замках і розуміли мову звірів, а добро завжди перемагало би зло. Але ж, міркував Бех далі, все те, що описано в казках, існує насправді. Якщо б цього не було, то як же тоді хтось міг розповісти про це? Просто треба дуже сильно захотіти, і казка обов'язково стане дійсністю. Ведмедик дуже шкодував, що має поганий почерк і не може писати казки. Але якось Кузі в бандеролі прислали іграшкову друкарську машинку. Сталася якась помилка. Та переслати її назад не було кому, адресант не вказав своєї адреси, і машинка залишилася в Кузі. Він не надто зрадів цьому, бо вона тільки забрала місце на його поличці, а користі ж ніякої. Зате радості Беха не було краю. Так він і почав сам писати казки. Не знаю, звідки в нього бралося це. Кожного дня він сідав за письмовий стіл, діставав стосик чистого паперу, старанно заправляв аркуш у друкарську машинку і писав. Я ніяк не міг зрозуміти цього, навіщо Беху, який сам чудово міг би стати героєм будь-якої казки, писати їх? Адже він не зможе нікому прочитати їх. Та й хто повірить, що маленький плюшевий ведмедик вміє писати казки? Тоді Бех пояснив мені.
А я й не хочу нічого видавати. Я пишу казки для Наталочки. Звичайно, я їх не можу прочитати їй. За мене це зробиш ти. Але навіщо це тобі? Запитав я, намагаючись зрозуміти його. Адже Наталочці буде приємно, спокійно відповів Бех і поринув у роботу над новою казкою. Суничний дощ. У Наталочки біля будинку росли три рядки суниці. Літо видалося напрочуд гаряче. І дощу довго не було, тому суниця ніяк не цвіла і зовсім не давала ягід. Хоча Наталочка старанно поливала її зі своєї лійки. Підливав її з ковша й Бех, але так само марно. Як же я можу зацвісти, жалілася суниця Беху, якщо немає дощу? Але ж ми щодня поливаємо тебе, заперечив ведмедик. Хіба це щось змінює? Я не можу давати ягід без дощу, а лійка – це так, приємність, відповіла суниця. Бех довго ламав голову. Як же змусити суницю цвісти? Де врешті-решт взяти дощ? До кого звернутись? Він радився з Кузею, читав різні книжки та журнал «Городник». Але так і не знайшов нічого путнього. Ніде не було ані слова про те, що робити, якщо суниця не квітне, коли її поливають. Вочевидь, такий перебірливий сорт був тільки в Наталочки. Але Бех був надто впертим і дуже любив збирати ягоди суниці, а тому навіть не думав здаватися. Він же бо знав, як любить Наталочка свіжу суницю з цукром. Якось Бех із Кузею дивилися малюнки в новій книжці казок. Зненацька ведмедик вигукнув: «Же я не додумався до цього раніше». Раптово він вигадав, як перехитрити суницю. А на малюнку були дві лисички, які ховалися від дощу під лапатим листям лопушиння. Бех вихопив із шухляди пензлі та акварельну фарбу і помчав малювати хмари. Щойно на вулиці стемніло і суниця заснула, ведмедик з бегемотиком прокралися навшпиньки до грядок. Тихенько залізли на вербу і розвісили точнісінько над суницею синє простирадло, а на ньому прикріпили намальовані хмари. «Це буде дощове небо», – прошепотів Бех. Потім вони провели до неба шланг і причаїлися в очікуванні ранку. Як тільки землі торкнулися перші промені сонця, суниця прокинулася, потягнулася і протерла сонні оченята.
Здається, буде дощ, зраділа вона, поглянувши на простирадло із сірими хмарами. Тут же Бех із Кузею чимдуж рвонули кран шланга. На грядки хлинули стрімкі краплі води. Наступного дня на суниці з'явилися білі квіточки, і бегемотик з ведмедиком щохвилини виходили на двір, аби перевірити, чи, бува, не почали вже рум'яніти перші запашні ягоди. Таємниця Беха. Через те, що Бех був іграшкою, він добре вмів берегти таємниці. Ніхто не відає, скільки він їх знав. Однією з його таємниць був я, і він також був моєю таємницею. Ми познайомилися восени. В той час я працював листоношею. В мене була велика шкіряна сумка, яку я носив через плече, та новенький велосипед із веселим гудком. Коли я розвозив свіжу пошту, опале листя летіло з-під коліс і залишало в повітрі легкий слід. Тоді я якраз їхав до Наталочки. В мене був лист до неї. Зайшовши до кімнати, я й побачив Беха вперше. Він подав мені лапку і, ніби жартуючи, сказав своє звичне. «Здоров був! Мене звати Бех, і я плюшевий ведмедик». Він не думав, що я знаю його мову. Чесно кажучи, я і сам не здогадувався про це, адже навіть у дитинстві не розмовляв із іграшками. Але цього разу чомусь почув Беха, і ми обидва дуже здивувалися. Так все і почалося. Хоча я знаю Беха вже досить давно, він і дотепер не перестає дивувати мене. І я все більше переконуюся, що він незвичайний ведмедик. Саме Бех показав мені місце на містку, з якого непомітно можна спостерігати за грою окунців у місячному сяйві. Він навчив мене робити янголів з паперу і розповідав щойно написані казки, познайомив із Кузею та пригощав пряниками. Можливо, без цього білого ведмедика я так і не зрозумів би, що ці речі найважливіші для мене серед усіх інших. А ще він писав листи до мене і завжди підписував їх різними іменами. Бех думав, що я не розгадаю його хитрощів. Ну хіба ж він схожий на Хосе Анхеліо або Карлоса де Капріозу? Але я ж таки був листоношою і про все здогадався. Річ у тім, що як будь-який листоноша я доставляв листи іншим і радів, коли бачив, що вони приносять втіху людям. Але сам я їх ніколи не отримував. Хіба ж може листоноша носити листи сам до себе? І Бех вирішив робити мені приємне.
Звичайно, я не зізнався йому, що знаю, хто пише до мене. І наступного дня розповідав, як приємно дивувався, коли отримував лист від зовсім незнайомої людини, навіть з іншої країни, і ловив хитрі іскорки в його очах. Бех став справжнім другом для мене, тому я і вирішив розповісти про нього й іншим, адже я міг ніколи так і не помітити його. Хто ж звертає увагу на плюшевих ведмедиків? Але мені пощастило, і я познайомився з цим найкращим із мільйона подібних іграшок пухнастим ведмедиком.